Друзі, вас вітає ONLYWOOL, і мені дуже приємно презентувати вам сьогодні ось таку цікаву новинку від REGIA. Це лімітована колекція під назвою Soft Spot. Soft Spot – це лімітована серія пряжі, випускається в дуже обмеженій кількості, і нам дуже пощастило, що вдалося замовити всі шість кольорів цієї колекції. Soft Spot має дуже приємний і милий візерунок, ось такий ніжний і ненав'язливий. У полотні смужечки чергуються із цяточками. Soft Spot – це стандартна чотиринитка, має метраж сто грам чотириста двадцять метрів. Має стандартний шкарпетковий склад сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Ця пряжа підходить на спиці два - два з половиною. Нагадаю, що REGIA Schachenmayr – це німецький виробник, тобто вся пряжа гарантовано високої якості. Ваші шкарпетки будуть дуже довго зберігати свій первісний вигляд, вони не будуть кошлатитися, розтягуватися і будуть добре тримати свою форму. Вироби з цієї пряжі можна прати у пральній машині на спеціальному режимі не вище ніж сорок градусів. Також ця пряжа дуже гарно підходить для в'язання на в'язальній машинці. На пару шкарпеток до сорок шостого розміру вам буде достатньо одного моточка. Якщо ви в'яжете жіночі шкарпетки, то з одного моточка можна зв'язати дві пари, пару жіночих і пару дитячих шкарпеток. Також виробник пропонує в'язати з цієї пряжі светрики, і на один светрик сорокового розміру буде достатньо п'ять моточків такої пряжі. Маємо в наявності шість кольорів цієї пряжі: сорок дев'яносто, сорок дев'яносто один, сорок дев'яносто два, сорок дев'яносто п'ять, сорок дев'яносто чотири і сорок дев'яносто три. Вся ця пряжа вже додана на сайт, ви можете зробити своє замовлення там. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте їх нам в директ, ми із задоволенням там відповідаємо.